Савойко Петро Михайлович народився шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Снятині. Все дитинство і роки юності пройшли на рідному Августдорфі. Після закінчення школи проходив службу в армії, служив у морфлоті і вже тоді не любив російську мову. Ще тоді він гідно давав відсіч москалям, дав її і тепер, тільки ціною власного життя. Петро Савойко пішов воювати восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року. Весь час був на Запорізькому напрямку. Із нетерпінням чекали на його дзвінок, але його все буде добре заспокоювало, як лікувальний бальзам, був добрим другом для побратимів. Кажуть, що він був завжди радісною людиною, позитивним, а найголовніше, не боявся смерті, добросовісно виконував завдання. В наших серцях він назавжди залишився добрим, щирим і завжди усміхненим. Вічна і світла пам'ять про тебе. Кажуть, все забувається з часом, в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.